Моя Одесо. А от цікаво, чому в українському слові «Одесо» ми пишемо одну букву «С», а в російському слові «Одесса» ми пишемо дві букви «С»? Адже ці слова запозичені і мають писатися з двома буквами «С». Розберемо. Виявляється, назва Одеса з'явилася на території міста портового Хаджибей наприкінці 18 століття. І саме ініціатором перейменування нашого міста Хаджибей в Одесу була цариця Катерина II. І вона запозичила цю назву від давньогрецького поселення, від назви Одессос. Справді, а ця назва дійсно мала дві букви «С». І, значить, в російському слові «Одесса» це слово запозичене, і воно має дві букви «С». А українське слово «Одеса», воно є перезапозиченням з російської мови і, відповідно, має одну букву «С». І підкоряється це слово правилам українського правопису. Ось так. Знаємо і запам'ятовуємо. А з нами завжди наша Одеса.